Слава Богу. У мене тут вступ на 2,5 сторінки. Не знаю, Андрій, до якої проповіді віднесеш мою проповідь. Це я прошлу суботу був, да, на молодіжному, ну і питаю, ну, мав проповідувати. Кажу, скільки у вас служіння йде? Десь 1,5 години. Ну, добре, сижу, сижу, вже 1,5 години пройшло. Ну, тепер, каже, можеш ти йти проповідувати. <clears throat> Скорочувати тільки любив в школі. <clears throat> Дуже ми тільки що пісню співали, і сестра вірша співала, те, що Бог він поруч, Бог підкріпляє, а пісня, що Бог душу оживляє. Хотілося, щоб ми це запам'ятали. Господи, я був у Твоїй церкві, я почув від Тебе, що Ти оживляєш душу, що Ти поруч, що Ти підкріпляєш. І якось був такий період у мене, що я наче себе відчував спустошеним. Ну так важкість така, така нелегкість така нашла на мене. Наче тебе обікрали. Мене пару разів обкрадали. Да, то, що я там 7 років збирав, заробляв, обікрали, потім 2 роки пройшло, ще не збирав, знову обікрали. Ну і таке відчуття неприємне, знаєте, це таке неприємне відчуття було, наче тебе обікрали, наче ти якийсь спустошений, наче ти нічого не маєш, наче ти десь далеко став від тій черзі за хорошим від Бога. До Бога в черзі за чимось хорошим, ти тепер так далеко стоїш, і поки до тебе дійде черга, ну таке відчуття було. <clears throat> І я так думаю, Господи, підкріпи, підбадьор мене чимось, оживи мою душу, я вельми потребую. І в мене таке прийшло бажання почитати Єфесянам. Андрій читав Галатам, в мене Єфесянам. І там дуже цікаві слова написані, які мене дуже підбадьорюють. Апостол Павло, він каже, що є одна таємниця, от, про багатство, яке я хочу відкрити. І ви знаєте, коли в дитинстві мені говорять про таємниця багатство, в мене зразу бажання, звісно, хочу знати там таємницю 100%, ну а багатство, це, звісно, це ж за цим іде. Правильно, я хочу мати і знати таємницю, і мати багатство, і це пізнати. І апостол Павло, він Єфесянам каже, я знаю я таємницю і хочу вам її висвітити. Я хочу, щоб ви також її знали, хочу поділитися цією таємницею. І знаєте, я дійсно почитав про цю таємницю, про це багатство, недосліджене багатство Христове, незбагненне в іншому перекладі. Недосліджене багатство, незбагненне. І це багатство апостол Павло висвітив для того, щоб ми також знали цю таємницю і могли також бути багатими, збагатіти в цьому, для того, щоб ми не відчували себе опустошеними, обікраденими. І дійсно завдання диявола, що обікрасти людину, що вона те, що вона має, вона наче не має цього. Пам'ятаєте, до Адама і Єви прийшов диявол і обманув. Він виставив Єву і Адама неповноцінними. Да все є в тебе, все належить тобі, все це Бог зробив для тебе.
Як Давиду казав, ще більше дав би, що ще треба щось, да ще більше дам. Але диявол так виставляє, наче ти неповноцінний, ти не все не маєш, ти нещасливий, ти нещасливий, ти не все маєш. Хоча людина, яка вона з Богом, вона має все. Але диявол обманює людину і приходить, і буває у нас такий стан важкий, опустошений, обікрадений, наче ти чогось не маєш, наче ти обездолений. Наче в житті ти займаєш саму-саму-саму найнижчу якусь позицію і не можеш підняти очі до гори. І Ефесянам написано, апостол Павло, він відкриває це. Ви знаєте, у мене був такий момент в житті, що я до свадьби збирав гроші, там долари поклав їх і досі не можу знайти. Да, вже я там і не живу, хто зна скільки років вдома у батьків. От, але шукав не один раз, я піднімав свою надію і перешукував все. Везде перерив, ну то ж гроші, то ж моє багатство там певне, треба його знайти. І не міг знайти. І знаєте, зараз, коли ти розумієш, що є багатство у нас, його знайти дуже легко. От, і мені таке прийшло бажання почитати Ефесянам, дивлюсь, Господи, ти заховав багатство не так далеко від нас, і його завжди можна знайти. Це багатство заховане в авторитеті Божого Слова, про що проповідував Андрій, да? Авторитет Божого Слова, на яке ми покладаємося, авторитетне Боже Слово, на яке ми покладаємося. І апостол Павло, він каже, Ефесянам 3 розділ, з першого вірша, через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа за вас поган, якщо ви тільки чули про заряджання Божої благодаті, що для вас мені дана, бо мені об'явлено, дано пізнати таємницю, як я писав і вам коротко вище, з чого можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової. А вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як об'явилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани співспадкоємці і одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію. Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христово та висвітлити, що то є заряджання таємниці, яка від віків захована в Бозі. Правда, Господи, що ти хочеш мені відкрити? Я себе хочу відкрити. Я в собі хочу показати це багатство, про що Андрій говорив, правда? Багатство заховане в Бозі, воно заховане в Бозі. І це багатство, яке Бог заховав, для кого Він заховав? Мама ховала цукерки від нас постійно. Від кого вона ховала? Тож вона ж не від себе ховала. Ну, і для кого вона ховала? Тож вона не для себе ховала. Вона ховала для дітей, ну, щоб нам періодично видавати там порції цукерок. З'їв суп – цукерка. З'їв борщ – цукерка.
Бог заховав все в собі, щоб для нас же ж і дати це те, що Він заховав, щоб нас і збагатити, щоб ми були багатими тим, що в нього є. Це не залишається в нього. Це зараз шукають, розповідали, що один дідушка заховав карбованці, і потім його внуки знайшли. Каже, скільки карбованців було там на горищі заховано, тільки зараз знайшли, а зараз вже нічого за них не купиш. Каже, вже вони не цей. Те, що Бог заховав, воно завжди є потрібне, важливе і живе. І те, чим збагатив нас Бог через ту таємницю, яку апостол Павло відкриває, він говорить, що це трошки, каже, я раніше вам говорив про це, раніше це в другому розділі. Він говорить, ким ми були. Погано, які далекі були від Бога, не знали про Бога. Далекі були того місця, де був Ісус, де ходив Ісус, де робив Ісус, де народження було Ісуса Христа. Ми були далекі від цього. Ми всього цього не мали. І Слово Боже нам говорить про це, що другий розділ Ефесян написано так. І вас, що мертві були через ваші провини гріхи, яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і ви усі проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву. І інші, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і що нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Отож, пам'ятайте, оце ми маємо пам'ятати, що ми колись тілом були погані, що так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви з того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітом обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус. Правда, коли ми читаємо, ми бачимо, ким ми були, що ми мали до зустрічі з Ісусом Христом. Нічого ми не мали. Ми були, написано, мертві, дітьми гніву, без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітом обітниці, не мавши надії і без Бога. Це те положення, яке ми займали. Зовсім не положення, правда? Погане положення ми займали. Неймовірно поганий статус займали. А коли читаємо, що Бог зробив, коли ми прийшли до Христа, коли ми обагатилися Христом, що ми тепер маємо? Він каже, ви Вас, каже Бог, оживив. Тобто із того стану, в якому ми були, той стан був самий такий, самий бідний стан, який може бути у людини. Ви, каже, були мертві через свої прогріхи і провини. Ви були дітьми гніву. Ви були далекі від обітниць Божих. Ви були без Бога, ви були без надії. Я говорю, Господи, так все те, що я, це тоді в мене було. Це тоді я був обмежений. Це тоді я був обкрадений. Це тоді в мене нічого не було. А зараз, коли я читаю ці слова, що в мене зараз є? А тепер я маю надію. А тепер ти мене оживив, ти мене воскресив. І що він зробив? Ти посадив мене на небесах у Христі Ісусі, в небесних місцях. Настільки Бог змінив моє положення, правда? Нічого. І все. Я говорю, Господи, читаючи притчу про блудного сина, там написано, що коли блудний син повертався, батько його вгледів. Луки 15 розділ, 20-24 вірш. І вставши, пішов він до батька свого, той син блудний, який хотів покаятися і повернутися до отця свого. Це розповідає Ісус про відношення людини і Бога. Коли людина повертається до Бога лицем, коли людина хоче налагодити відносини з Богом, то як відноситься Бог? Що Він робить? Як Він піднімає, з якого положення була людина, в яке положення Він її заводить, приводить, ставить в положення яке. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги, приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Господи, як ти змінив положення моє, як ти змінив статус мій, як ти змінив моє бідність на багатство. І дивіться, там не було кар'єрного росту. Ти прийшов спочатку, там працюєш. Він каже, я готовий наймитом. Ні, не було кар'єрного росту. Зразу, зразу відновлення, зразу посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Може, наймитом? Ні, який наймит? Одежу дайте, персня дайте. Персень – це знак влади. Він має заправляти тепер тими справами, ті, як в домі. Восстановив у владі його. І каже, заколіть теля, будемо радіти і веселитися. Господи, ніякого кар'єрного росту, ніяких там потрібно до тебе підходів, іти, шляхів, сходів проходити. Ти зразу, зразу збагачуєш всім, що в тебе є. Зразу збагачуєш, для того, щоб я не відчував себе обкраденим, полишеним. Що нічого не маю. Ні. Один чоловік збанкрутував, прийшов додому в розпачі.
Сів, обгорнув голову руками. І підходить донька маленька і питає: батьку, що таке? Та каже, в мене нічого немає, я все втратив. Вона каже, батько, каже, а я? А Христос? Він каже, ні, я нічого не втратив. Якщо ти не втратив Ісуса Христа, ти не втратив нічого. Саме найцінніше, найважливіше, що є на цьому світі, саме найбагатше, наймудріше, що ти можеш зробити, це покликати до Ісуса Христа. Це прийти до Нього і збагатитися тим, що Він дає. І це багатство, яке є в Ісусі Христі, ти завжди, як би не банкрутували банки, ти духовний мільярдер. Як би там не обезцінювалися ті гроші, як вони там не мінялися, ці з грошей на фантики, ти завжди духовний мільярдер. Ти завжди багатий. Що б там не змінювалося, ти багатий завжди. Ти завжди ходиш в цьому статусі. Чому? Тому що ти дитина Божа. Тебе Бог посадив у Христі Ісусі на небесних місцях. І дав, забезпечив всім. Оживив, воскресив, посадив на небесних місцях. Такий наш Бог. І, знаєте, читаючи про Нову пошту, мені було цікаво, як розвивалася ця компанія, і вона зараз налічує, по-моєму, 26 500 відділень. І в 2021 році у них було 372 мільйона вони вантажівок, ну, зробили вантажів, перевезення вантажів, логістично послужили. І я буває думаю, так, добре, щоб в Вишгороді був там нова пошта, зробилась, ну, далеко, якщо б вона трошки ближче була, то я б, звісно, би, ну, так частіше туди ходив би. Раз уже під домом нова пошта. Приїхав я в Хотянику, ну, якщо в Хотяновці була нова пошта, раз в Хотяновці нова пошта. Ну, все одно туди ж треба йти через дорогу. Ну, от. Раз уже поштомат зробили вже на в'їзді, там, де шлагбаум. Думаю, ну це просто, що вони роблять? Вони в свої послуги настільки наблизили, ну, неймовірно, до людей, для того, щоб бути близькими до людей. Бог захотів, щоб ми були близькими до Нього і зробив набагато більше, ніж ці земні люди, які просто заробляють. А Бог хоче спасти нашу душу. І Він зробив все, все для нашого спасіння і збагатив кожного із нас.